В сільпо з'явилися дорітоси. Начо чіз, мій улюблений. Паприка на любителя. І світ чилі паприка на ще більшого любителя. І, до речі, коштують вони більш-менш адекватних грошей. вісімдесят гривень всього. У бариг набагато дорожче. Ну і доктор Пеппер, звісно що. Мій коханий. Мій жаданий. Нормально. Жертоньки, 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 жертоньки. Ось воно. Відерце крилець K F C. З цим відерцем пов'язана одна надцікавезна історія, але її я вам розповім дещо іншим разом, бо зараз неймовірно хочу жертоньки, бляха. Зараз нема сил розповідати історії. Слини повний рот, бляха. Все, я зараз швиденько жеру, а цю історію розповім вам вже іншим разом, блять. Іншим разом, коротше кажучи, розповім. Їбать. А це що таке? Це чиє? Воно ж бо, блядь, здоровезне, вона нахуй як половина моєї руки. Щоб ви розуміли. І просто отак валяється на землі. Нікому не потрібна. Ну, просто оцініть, от просто ви бачите цей розмір порівняно з люком. Блядь, пізда нахуй. По-любому людська. І ніяк інакше. Гаразд, поїхали.
Wake you up in the middle of the night just to hear them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely face. Living it up at the Hotel California. What a nice surprise. Bring your alibis."
До речі, ось цей чувак на Ютубі, його канал щойно виліз праворуч згори. Кому цікаво, можете зазирнути. Так от, кістки кістками, але я ще історію про K F C і про відерце я ще не дорозповів, тож зараз, мабуть, саме це і зроблю. Так от, ми з татом в той день декуди ходили, Дещо знімали, не буду казати що, оскільки ми наткнулись на військовий патруль, і наші зйомки, вони, ну, типу, дещо наїбнулися. Ну так от, зйомки наїбнулись, і ми розочаровані пішли в кей еф сі пожерти, поснідати, бо я от, власне, не снідав. Тато, до речі, вже обідав, і в кей еф сі в нього була вечеря, а в мене тільки сніданок. Ну, ми, коротше, прийшли, там дещо замовили, замовили скромненько, небагато. І тут, бляха, мені на підносі виносять оце відерце, блядь, здоровезне. А там були і ніжки, і крильця, і стріпси, і ще й картопелька, і ще там щось було. І я такий, єба! Помилилися на нашу користь. Я такий, все, треба брати, треба брати, треба жрати. Я вже чую, як мене засуджують в коментах за цю ситуацію. Кажуть, що, блядь, не треба було так вчиняти, це не по-християнськи, треба було відерце повернути, сказати, а ви от помилилися, а ви помилилися, хуйо-майо. Але... Але на своє виправдання хочу сказати, що раніше я в таких випадках курку зайву, от за-, зайву курку, зайві відра я завжди повертав. І завжди це ставалося, блядь, з різними проблемами для мене ж самого. От була, наприклад, історія в кей еф сі на Осокорках. Я там теж якось замовив відерце, а мені замість мого відра дали відро більше, бляха, з куркою. І я такий справедливий, чесний, кажу, ні-ні-ні, це не моє, ви, бляха, помилилися, типу, це не моє відерце. І вони, блядь, потім півгодини йобаних, ну не півгодини, але багато, сука, часу, шукали, де моє відро, шукали, блядь, кому вони мали віддати те відро, яке віддали мені. І в результаті, замість того, щоб жерти, я оце стояв і знаходився посередині всієї цієї бюрократії, мені їбали мозок, потім, звісно ж, віддавали вже моє відро, чуже відро кудись там списували, блядь. Сумніваюся, що співробітникам кей еф сі його давали дожерти. Ну і, коротше, з того випадку я вирішив, що ні, бляха, якщо, якщо мені дають щось зайве, то це нахуй ваші проблеми. Ну тому що, вибачте, повертати такі відра назад — це собі дорожче. Це, блядь, купу часу витратять, будуть розбиратися, чи є це відро, кому не додали, кому, блядь, передали там. Менеджер почне дрючити всіх касирів, і в результаті я замість того, щоб їсти, буду оце стояти і все це вислуховувати. А нахера мені воно треба? Правильно, правильно. Ваше право мене засуджувати, ваше право казати, що а отак не треба було вчиняти, а я б там на твоєму місці вчинив інакше. Ну, знов ж таки, я чекаю всі ці коменти, я з радістю їх почитаю, на них відповім. Але я, власне, вчинив так, як вчинив. Така то історія, хлопці та дівчата.
Вельми дякую тобі, Руслан Сіріус, за десяточку. Вік та Матбі, щиро дякую вам за спонсорство каналу. За перший рівень спонсорства. Нагадую, допомогти каналу і засвітитись у відосику можна або оформивши спонсорську підписку на Ютубі, або вкинувши абсолютно будь-яку копійчину через донатницю. Посилання на донатницю в описі, спонсорство знаходиться прямо під роликом. Всім заздалегідь гречно дякую.
Та йоб твою мать.
Сука, від... вимикайся, блядь, собако, тварюко, йобана! Вельми перепрошую за цю паскуду, за, от, за оцю, оцю, блядь, паскуду, в якої сенсор на секундочку подох, і тому ви бачили, власне, те, що бачили. Так от, а у мене зараз, власне, вечір неділі. Ненавиджу, бляха, вечори неділі, тому що саме у цей момент, саме у цей день і саме у цей час я максимальний біч. У мене грошей немає взагалі. Я просто намагаюсь хоч якось протягнути до понеділка, а в понеділок я вже отримую зарплатню і, власне, можна нормально жити, можна нормально функціонувати. Ну, більш-менш, плюс-мінус. Сьогодні я спершу хотів хот-доги замаслати, а потім подумав, що та нахер воно треба, які хот-доги. Розкрив лаваш, взяв булочку і їв сосиски, власне, в прикуску, щедро поливаючи їх оцим кетчупом, і десь там трохи кусав хлібчик. І лавашик теж десь трохи м- кусав. А хлібчик смачний. Власне, чого я записую цей фрагмент? Бо хочу сказати, що ці сосиски, вони коштують тридцять гривень. тридцять, сука, гривень за пачку сосисок. Це ціни, бляха, з дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого якогось року. Чи не раніше, чи не шістнадцятого. Я певний час боявся купувати, взагалі доторкатись бо до цих сосисок, бо вважав, що за тридцять гривень мені, ну хіба що, вибачте за термінологію, хуй без солі продадуть. А, втім, все ж таки змирився зі своєю долею нещасною. Купив ці сосисочки, і що вам можу сказати? Непогано. Цілком собі непогано. Я чесно чекав гіршого. От реально, я боявся, що їх взагалі не можна буде їсти, але їх цілком собі можна їсти. Вони трохи віддають туалетним папером, зовсім трохи, але основний смак це не перебиває взагалі. От прям отвічаю, блядь. І особисто я, якщо у вас нема грошей на щось дорожче, на щось смачніше, я цілком собі можу рекомендувати ці сосиски, оскільки вони антикризові, досить такі дешеві і до того ж непогані на смак. Тож саме оці сосиски я вам брати раджу, якщо у вас грошей там мінімум катма грошей. Якщо ви хочете <clears throat> трошки хильнути, то в принципі вони ідеально підійдуть в якості закусона. М. Під, під оковиту взагалі шикарно. Ну, під оковиту, власне, можна і гамно їсти, але ці сосиски, вони що під оковиту, що під кетчуп, що під бляха просто так отак сидіти жамкати. Вони смачні, непогані, отже, я вам їх цілком собі можу порадити. Такий то, власне, вечір, вечір неділі, йопта бля. Чекаємо на понеділок, чекаємо на зарплатню, ну і, власне, чекаємо на новий тиждень нашого буремного життя.
Ніколи не здогадаєтесь, що це таке. Це рештки шпрот. На дев'яносто дев'ять відсотків складаються просто з олії. Тупо із шпротної бляха олії. Та йоб твою матінку. Ай. На що воно треба? Ну от, власне, відварю картопельку, вкину її в олійку, перемішаю. Ну і нормально буде, смачненько, поживненько, креативненько.